День травневий, день весняний, трави, квіти весняні. Навкруги, куди не глянеш, все всміхається мені. І в таку чудову днину між пташок дзвінких пісень в серце кожної людини йшов любов'ю мамин день. В день такий приносять квіти до мамів любов свою. В подаруночках і квітах кажуть: "Я тебе люблю".
Ще в колисці немовля слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх на ласку? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить, ніжно й любо, пригортає до серденька, ти моя найкраща ненька.
Коли б з'явився у мене чарівний килимок, на тому килимкові злетіла б до зірок, щоб зірку найяснішу за хмарами дістати і дорогій матусі її подарувати.
Якщо говорити між нами, то все починається з мами. І казочка перша у світі, і сонце подалося в літо, найперші легесенькі сніжки, і сяюче диво ялинки. Від мами і ліки, і слова, і зроблена разом обнова. Якщо говорити між нами, то все починається з мами.
Ми мам своїх любим найдужче у світі. Зі мною, звичайно, погодишся ти. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще й берегти. Ми мам своїх любим, а посуд не митий, та й в хаті згодилося б ще й підмести. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще й берегти. Щоб ласкою мам, як сонцем зігріті, могли ми веселі, щасливі рости. Та маму потрібно не тільки любити, маму потрібно ще й берегти.
Неприбрана постіль. Марійки мама запитала, чому ти постіль не прибрала? Давненько встала ти, дитино, уже 12-та година. Так, згодна, встала я давненько. То постіль прибирай хутенько. Тсс. Але ж ведмедик, мамо, спить, не хочу я його будить. Марійці мовила матуся: будь ласка, доню, не лінуйся, бо відчуваю, до весни ведмедик буде бачить сни.
Плаче Настя, плаче мила, бабця їй не догодила. І самісінького ранку має Настя забаганку.
Плакати не перестану, кашку не люблю вівсяну. Хочу чаю не з малинки, а з чорниці чи ожинки. Хочу яблучко, не грушку. Хочу з маком ще памапушку.
І цілісінький так ранок море, море забаганок. Аж розсердилась бабуся. Вередлива в нас Настуся. Неможливо їй вгодити. Треба внучку замінити. Діду! Ми до магазину віддамо назад дитину. Іншу дівчинку маленьку візьмемо собі чемненьку.
Настя, як слова ті вчула, примхи свої забула. Втерла сльози, чемно сіла, все одразу зрозуміла, просить щиро. Пробачайте, буду чемна, не міняйте.
По театрах ми бували, ми завзяті театрали. Ми ходили на балет, там у них такий буфет, сік вишневий, фанта, сир, цукерки пломбір, вафлі, тістечка, паштет. Нам сподобався балет. Потім ми ходили в драму. Там загубили маму, бо в антракті в першім акті ми відвідали буфет, а в антракті в другім акті вже шукали туалет. А в антракті в другім акті драматичний був сюжет. Справжня драма чи балет тільки там, де є буфет. Класний, класний, суперкласний, там, де є такий буфет. По театрах ми бували, ми завзяті театрали. Ми ходили на балет, нам сподобався буфет. Ми ходили на буфет, нам сподобався балет.
Чорно-біле кошеня бігло полем навмання. Весело йому було, бо від мами утекло. Думало собі котятко: я велике вже дитятко, і без дозволу я мами піду сам собі полями. Щось воно собі співало, на всі кущики стрибало, стільки сподіванок мало, раптом зирк, ой, заблукало. Плаче, сіло на травичку, слізки капають по личку. Мамо, мамо, де ти? Де? Слухати буду тебе, більше не буду втікати. Мамо, як тебе шукати? Мама також, хоч далеко, та відчула небезпеку, похапцем його шукає. Де ж дитя? Ніде немає. Бігла в поле, ніг не чула, все на світі геть забула. Звала голосно, кричала, прислухалась, знову звала. Раптом вчула звіддаля, ніби плаче десь маля. Миттю кинулась туди. Добре, що вдалось знайти. Радості не було меж, дитя плаче й мама теж. Плачуть з радості обоє, кожен думає про своє. Кошенятко безнастанно, я слухняним буду, мамо. А матуся, як прекрасно, що знайшла я дитя вчасно.
П'ятикласниця Людмила вранці мамі заявила: "Все, до школи я не йду, я не стерплю цю біду. Щастя скінчено моє, бо у Рити джинси є. І тепер зі мною Рита відмовляється дружити". Здивувалась мама дуже. "Ви ж були найкращі друзі". "Так, але, сказала Рита, поки буду я ходити не у джинсах, а в спідниці, їй не хочеться й дивитися, бо вона вважає, жінці для краси потрібні джинси. Мамо, дружбу виручай, джинси і мені придбай". Мама пильно подивилась на похнюплену Людмилу, а потім мовила: "Діла, ви справжні подруги", і пішла. А ви що скажете мені? Це справжні подруги чи ні?
Підросла у мами доня, гарна, жвава, хоч куди. Мати рада. Де ти, дівко? Принеси мені води. Тільки й чути: Дівко, дівко, те зроби, туди піди. Раптом грюк, свати до хати. Кілька слів про се, про те. Є для доньки пара, кажуть. Може, заміж віддасте? Мати доню обнімає, ніжно дивиться в лице. Та воно ж дитя, говорить, рано думати про це. А дочка скривилась гірко і сказала: От життя, як робить, то дівко, дівко, а як заміж, то дитя.
Не ображайте матерів байдужістю, нещирим словом. Дзвоніть, пишіть, допоможіть, щоб сум не жив у серці знову. Не ображайте матерів, знайдіть для них хоча б хвилину. Хай зазвучить в їх душах спів, і щастям заяскриться днина. Не ображайте матерів, не крайте зраненого серця, той біль від вчинків і від слів до вас у дітях повернеться. Не ображайте матерів, любов хай душу зігріває, молитва мамин оберіг від бід завжди вас захищає.
Надія Красоткіна. Любов, мов сонце, душу зігріває. Любов, мов сонце, душу зігріває. Без неї дітям в світі не зрости. Вона усім в житті допомагає і здатна у пітьмі людей вести. З чим мамину любов нам порівняти? Із сонечком, що світло шле й тепло. Готова мама все для нас віддати, щоб дітям добре і сонячно було. Чи зорями її нам порівняти? Чи наче мрії в небі миготять, матуся і зірку нам готова зняти, її на щастя дітям дарувати. Любов її не має меж, безкрая, безкорисна, світла й чарівна. Любові більше у світі не буває, любити може так лише вона.